Всім привіт! Зараз хочу поговорити про оці губки, ну, які в них нюанси, який функціонал, навіщо і як вони були зроблені. Вони були зроблені по розмірах, якщо подивитися збоку, вони йдуть такі самі в профіль, як і стандартні наші губки. Для того, щоб можна було в лінію поставити, наприклад, там якогось філейного ножа. Це як додаткова функція їх. А взагалі вони були зроблені для того, щоб із-за того, що є тут ну, такий елемент, як втулка, так, то ми не можемо сунути оці губки, ми не можемо сунути разом їх поставити. Бачите, воно впирається. І для цього були придумані губки такої форми, що вони обходять цю центральну частину, і їх можна буде сунути разом, отак поставити. Чпонь. І все. І можна заточувати якогось маленького ножа, або, ну, часто викидні ці розкладні ножі, то вони заточуються по центру. І хочеться поставити його все по центру і заточувати ножа. Ну, ще обмовлюсь, що можна заточити ножа так само, не маючи цих губок, не маючи губок, тобто перехідників L-адаптеру, центральної губки, можна дві губки поставити отак от разом. І так само тут ставити якогось маленького ножа і заточувати. Ну, це вже як більш розширений функціонал. І люди просили, щоб зробили. Ну, ось зробили ці губки. Вони зводяться разом, і це їх основна, якби, основний їх функціонал, щоб вони зводилися так разом. Також можна розширяти зону роботи. Рамка йде 200 мм, але можна за рахунок того, що отак, от, наприклад, їх поставити, то у вас йде розширення утримання. Бувають там філейні або просто великі ножі, і бажано б їх зажимати за декілька точок. То таким чином ви розширяєте якби зону утримання. Всім дякую, всім пока.